Ой, ну вчу, вчу ці фразеологізми, ну не можу запам'ятати, не можу, як їх вивчити, не зазубрюючи. Тобі просто треба зрозуміти їхнє значення. Зараз поясню на трьох різних прикладах. Починаємо з найлегшого: фразеологізм біблійного походження «Вавилонське стовпотворіння». Що він означає? Зрозуміти нам допоможе легенда біблійна. Це коли люди розмовляли однією мовою і вирішили дібратися до Бога, почали будувати оцю вежу, і почався галас, метушня, вони не могли дійти згоди. І Бог подивився на це і сказав: ну тепер ви будете розмовляти різними мовами. Отже, вавилонське стовпотворіння означає цей безладдя, галас, метушню. Наступний фразеологізм міфічного походження – прокрустове ложе. Як нам зрозуміти, що він означає? Ну, якесь ложе, якийсь прокруст, що це таке? Була дуже страшна легенда про розбійника Прокруста, який був розбійником у лісі, ловив людей, клав їх на таке ліжко і підганяв під одне мірило. Якщо людина була висока, велика, він відрубував їй ноги, як на картинці, а якщо була замаленька, то брав і розтягував. Тому прокрустове ложе – це хибне мірило. Останній фразеологізм з народної мови – комар носа не підточить. Тут є теж цікава історія. Цей фразеологізм є в усіх слов'янських мовах. Коли будували будинки дерев'яні, то дошки оці, бачите, так от щільно підганяли одна під одну. І вони були так щільно підігнані, що ти не міг навіть комарик всунути свого носика. Тому комар носа не підточить означає ідеально зроблену роботу. Ось так можна з легкістю запам'ятовувати значення фразеологізмів. А щоб готуватися з легкістю до НМТ, підпишись на мене в Instagram.